І в мене були і дітки, і дорослі, там, де до мене там мама дзвонить, вона сама реабілітолог, каже: "Саш, каже, спасай, каже, я, ну, я бачу, в моїй дитини вже починаються симптоми гайморита, вже все, ось ще якийсь час, два-три там до вечора". Кажу: "Давай так, ну не можу зараз говорити, давай там три, через три часа, все, зізвонюємося, т-т-т". Нашли ситуацію, він пішов в басейн без папи. Папа його оставив, п'ять років сину, папа оставив, і на нього тренер так накричав. Якась ситуація, що для нього, ну, він пережив вонючу, неприємну, дерьмову ситуацію, він попав в неї. І що він прямо сказав: "Я ніколи більш не піду без папи в басейн". Прямо, ну, протест був. І все, мама проговорила, ізоляцію зняла, що він відчував, і е, сорок, десь сорок хвилин ванни він, він виниряв, витримав, все, на другий день пише: "Саш, дякую. Сопліки трішки є, але всі набряки, всі, вся, вся симптоматика, температури нема, нічого, все пройшло. Все. Розібрали, з сином проговорили, ванну прийняли, сорок минут, все. Без ніяких там.